Всім привіт. Ой, бачите, скільки коштує черешенька. триста гривень за кілограм. Де я таку вишукала, ну не знаю, всі, о, якщо хочете, подивіться, підіть. А, але сьогодні я прийшла сюди не вишню рекламувати, черешню я маю на увазі. Прийшла, да, в мене тут напій замість води. Трохи я знову ж таки полью, щоб вона була чиста. Там дирочки, воно все скапає і все промиється. Дивіться. А, є така тема, може хтось пояснить. А чому, дивіться, от не можу зрозуміти, ви хочете собі підписку, наприклад, TikTok взяти. Ви додаєте мене, тому що я до вас, так скажемо, друзі, набиваюсь. Все одно ж потрібна підписка, яка різниця, який має контент, про що? Або я вас додаю, ви глянули контент, там вам вас влаштовує, не влаштовує, ну, знову ж таки, вам потрібна підписка, і ви мене додаєте, а потім, ось дивіться, що відбувається, дивіться, що відбувається. Ви мене просто викидаєте. І на це теж ображаються багато хто, але ж вони теж викидають. І я теж думала, от щось було не подобалося, думаю, треба викинути людину. Було, було у мене таке, потім думаю, я ж цю підписку по одному чоловікові збирала, по одній людині. По одній людині. Тому що, кажуть, без копійки гривні не буде. Розумієте? Тому без однієї людини десяти тисяч людей не буде, десяти ка. Тому хочу вам сказати, якщо ви додаєте, переглянули, вас хтось додав, перегляньте контент, якщо вам цікавий він, ну, звичайно, ви будете ставити лайки, ви будете активні, ви будете брати людину в друзі. А якщо ні, ви можете просто побачити, оце ця людина, ось ним контент, ви ж листаєте. І просто пролиснули і все, не дивіться, зате у вас залишається ця підписка, ця людина зайва, ну так скажемо, лишня, нема такого лишньої. Всі люди потрібні, тому що я ж кажу, що буде не вистачати, навіщо навіть. І оце я вчора чим займалася дві години, біля комарки там вночі, а я віднімала слідкування тих, хто мене так і не взяв в друзі. От подивіться сюди. Скільки я е, звільнила місця, було вже десять ка, це слідкування, а не друзів. І я була змушена сидіти і хоча б до сіми спуститись, слава тобі, Господі, тому що немає вже брати людей, тих, кому дійсно цікавий мій контент, а, мої відео, а, просто він хоче бути у мене, розумієте, на аккаунті. А ті люди, які просто, просто займають місце, навіщо? От тому я віднімала їх, е, їх слідкування, оце, яке не потрібне. Всім чудового, гарного дня. Черешня, до речі, дуже смачна, класна. Мені подобається, що вона така тверденька. Розумієте? Класно просто. Ну, вона ще не швидко зіпсується, в принципі. Але ціна за кілограм двісті дев'яносто дев'ять, мені здається, це вже заоблачна ціна якась. Ну, я не знаю. Давайте.